Коли ти хочеш бути тільки хорошим для всіх і свої темні сторони ти не відкриваєш і навіть не хочеш туди дивитись. Про світлу і темну сторону, да, тіньову сторону нашого життя, нашої особистості, як туди не хочеться дивитися, але потрібно, тому що тоді ти стаєш цілісним і ти починаєш жити наповну, відчувати цей світ на повну міру, бо в світі є і темне, і світле. І щоб відчути себе класно, да, щоб збалансувати себе, потрібно приймати і ту, і іншу сторону. Ну, не можемо ми просто так взяти, закрити одне око, да, і сказати, я тут не бачу, шторку прикрити, от я не хочу туди дивитись, от якось воно там буде жити, а я отут в світлому світі, да, там, де рожеві поні, всі такі люблячі й добрі. На жаль, ні. На жаль, кожен раз світ тобі буде транслювати, що світ жорстокий, в нього є інша сторона. І чим більше ти не хочеш дивитись свою тіньову сторону, тим більше світ тобі буде це давати, щоб заставити тебе туди подивитись. Чому заставити? Тому що, як вищі сили нас ведуть, якщо ми кудись не хочемо йти в свій урок, наприклад, прийняти тіньову сторону, стати цілісною людиною, гармонійною, да? І щоб ваш стан, навпаки, от дуже часто я стикаюся з, з, в роботі з клієнтами, коли вони приходять, кажуть, в мене апатія, мені погано, от, і ми можемо, да, відслідкувати, в когось і дійсно є неприйняття своєї тіньової сторони. Людина навіть не хоче признавати, вона каже, ні, я хочу жити в такому світлому світі, всі один одного люблять, от, я хочу бути всім угодною, хочу бути всім доброю. І, на жаль, на жаль, кожен третій приходить до мене з цим питанням. Але ви не можете бути для всіх угодним, для всіх добрим, щоб вас всі любили просто тому, що ви є. Ви повинні любити себе за те, що ви є, таким, як ви є. І щоб полюбити себе насправді, да, з чого починається любов до себе, вона починається з прийняття себе різним. І сюди ми починаємо йти в тіньову свою сторону. Коли тобі погано, коли ти відчуваєш агресію, злість, залазять на твої кордони, коли починається якась відбуватися історія, де тебе обесцінюють, це завжди теж, да, нас люди обесцінюють, коли в нас нема самоцінності себе. Дуже часто закон дзеркал ніхто не відміняв, він працює. І коли ви розумієте, що навколо так, щось не те відбувається, наприклад, на прикладі клієнта, в людини токсичні друзі, і вона це не відслідковувала, поки ми не почали з нею працювати. Вона каже, я хочу бути доброю, хорошою, от в мене все так класно, але люди почали її користуватися і їздити на ній. Вона почала відчувати дискомфорт, ставити себе на друге місце в угоду іншим, і при тому, при всьому, розуміючи, що щось тут не те, що їй від цього погано, далі в це йде, тому що не може по-іншому. Вона не розуміє причинно-наслідкові зв'язки, не розуміє, звідки росте корінь проблеми. Що, для чого моя робота? Я енергопрактик, духовний вчитель, і я працюю через тіло, через енергію, через психологію також.
Ми дістаємо м'яко через енергію, да, через такий підсвідомість заходимо, потім в енергоплан, ми дістаємо м'яко корінь проблеми, то зерно, звідки ростуть ноги. Це буває дитинство, буває, коли в утробі, наприклад, ваша мама хотіла зробити з вами аборт, такі випадки теж у мене в житті були. І а, в останній момент передумала, чи просто передумала, але на енергорівні а, в плод це відчуває, це прописується. Навіть якщо піти в регрес, це можна подивитись, можна це дістати. І також у людини може бути все життя відчуття непотрібності. Знаєте, коли ти живеш з відчуттям постійно заслужити любов, постійно е, щось от в угоду іншим. Щоб що? Що таке угода іншим? Що таке оце все? Дібрати того, що вам не дали в дитинстві, дібрати того, що ви відчули колись, якщо від вас хотіли позбутися в утробі. Да? Дібрати це, у вас дефіцит, там не закрита дирка, розумієте? І щоб її закрити, треба її спочатку знайти, звідки цей корінь проблеми, яка саме ситуація в вашому житті, в утробі, в минулому житті створилася, що вам дає отакий відгук негативний, що ви хочете, да, наприклад, жертвувати собою замість когось, в ущерб собі. Дуже добре бути добрим, допомагати і тому подібне, коли у вас є ресурс, а не тоді, коли ви жертвуєте собою. Ніхто ніколи вашу жертву не оцінить, навіть самі близькі, а самі близькі тим паче. Вони завжди скажуть, що, знаєте, як кажуть, така є класна прислів'я, дуже люблю народні прислів'я, вони дуже мудрі. Ложкою дьогтя, да, можна іспортити бочку меду. Скільки б ти того меда не дав людині, якщо їй щось не сподобається, наприклад, якщо один раз, от ви буває таке у вас, що ви багато помагали, помагали, там друзі, наприклад, у вас є подруга, там, чи родичка, чи ще хтось, чи брат, там, сват, неважливо. І людина в якийсь момент ще від вас щось потребує, ви вже розумієте, що це вже край, залазить щось не то, да, у вас кордонів нема, ну часто в нас нема кордонів, дуже часто у нас нема кордонів, коли ми росли в неповноцінній сім'ї, чи не було тата, мами, там, чи погані були відносини. І ви розумієте, що оп, стоя, <laughs> стоп, да, щось тут не то. Ви відмовляєте один раз, і людина на вас ображається. І тут проблема не в людині. Тут проблема в тому, що ви допустили це, да, що ви, як це не проблема, да? Просто ем, така ситуація, тому що ми думаємо, блін, це що ти не то з ним, але ви ж це допустили в своє життя. І тут питання до вас, якщо ви це відчуваєте, дискомфорт, то треба якось щось з цим робити, воно само ніяк не зцілиться, час нікого не лікує. Я зараз дуже багато працюю з жінками сорок, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, приходять до мене в роботу, і іноді, коли ми зцілюємо, наприклад, тіло, фізика хворіє, хоча аналізи класні, да, психосоматика, можна сказати, але на енергорівні там завжди є Енергетичний негативний запал, пам'ять з того, що було колись. І, наприклад, ми дістаємо важкі ситуації, де там двадцять-тридцять років назад втратила жінка дитину, наприклад, да, втратила зірвана вагітність, чи там п'ять років назад, чи два роки назад, не прожила це, запхнула далі і пішла жити, думала, що все пройде саме, тому що не було часу це проживати, інші справи, діти, проблеми, тому подібне, да, там якісь. Наприклад, коли навпаки у нас була історія, коли була важка вагітність, дитинка була недоношена, і також там е, створилась так ситуація, е, так відбулася історія, що людина почала переживати за життя своїх дітей, якщо з нею щось трапиться. І це все лягло на її здоров'я, і багато років людина це носила в собі. І зараз ми розбираємо ці проблеми, да, дістаємо корінь того, звідки ростуть ці ноги. Це дуже важливо розуміти, тому що нічого без нічого не відбувається. Розумієте, все, що відбувається в вашому житті, колись було створено. Якщо ви не можете зараз, да, відчути там себе добре, щасливою, у вас якийсь апатичний стан, при тому, що фізика нормальна, ми фізику не відміняємо, що таке фізика, піти до лікаря, перевірити гормони, там, да, себе там на вітаміни, навіть ці, попри те, що ми живемо в війну, у нас дуже великий стрес, особливо навіть ті українці, хто переїхав, вони теж відчувають цей величезний стрес, і коли приходять, да, що вони там самі, їм важко адаптуватися, от, і у кого маленькі дітки, і дітей ще треба адаптувати, якось з ними це все дуже важко, всім важко, у кожного своя історія, повірте, ну планета Земля так створена, ми сюди не в рай прийшли жити, але ми можемо створити своє життя краще, розуміючи, як це все працює в глобальному сенсі. Для того нам потрібно е, розуміти, що таке духовність, да, що таке духовність, навчитись жити в матерії, але розуміючи, як створений процес, щоб бути творцем свого життя. І я цьому навчаю на індивідуальному наставництві. У мене є і місяць, і два місяці роботи за бажанням, за потребу. І також ви можете просто прийти на консультацію, от, да, і ми по поличках вже розставимо ваші якісь питання, які вас турбують. Далі, що важливо хотіла ще додати, що дивіться, от часто, на прикладі теж клієнтів, коли в нас є от така історія, я хочу заслужити любов, я хочу бути, що таке, я хочу бути всім угодно, я хочу всім допомагати, я хочу бути для всіх доброю. Це значить, перша в нас травматика йде, що мені не додали в дитинстві. Неважливо, з яких причин. У нас ні у кого немає ідеальних батьків, да, у всіх якісь свої історії. Ми нікого тут не звинувачуємо, просто так склалося. Ми обираємо батьків заздалегідь, ми знаємо, апріорі вже, знаєте, душа вже знає, куди вона йде, для чого вона йде. От навіть мої дітки, поки вони ще не стали свідомими, ще маленькі, я з ними розмовляла на цю тему, і вони так цікаво розказували, як вони довго чекали, коли я виросту, щоб прийти до мене і народитися саме у мене. О, це дуже цікаво, якщо <laughs> у вас дітки маленькі, і ви розумієте, про що я, поговоріть з ними на цю тему, дуже цікаво, ви дізнаєтесь. У дітей, у багатьох з дитинства розвиток яснобачення, ясновідчуття, яснознання, вони ще дуже багато всього пам'ятають, просто ми не звикли задавати їм такі питання. От, і вони дуже цікаво розказують, навіть як зрозуміти, що це правда, вас воно торкає до самого серця. Ви відчуваєте всіми фібрами душі, що це так. Отак діти зв'язані з вищим я, з душею, своїми янголами, тільки потім цей зв'язок втрачається. І тому я навчаю ченнелінгу, я повертаю людям зв'язок з вищим я, з янголами, з душею. Це називається працювати своїм чистим каналом, як маяк ви йдете по життю і розумієте, що вам потрібно, знаєте, всі, всі відповіді на всі питання є у вас всередині. І от навіть з цією проблемою, да, коли ви розумієте, що да, я живу в такому стані, що всім хочу бути угодною, але мені від цього якби не дуже <laughs> добре, да, то тут завжди питання, по-перше, це дістати, що за корінь проблеми там є, яка ситуація на це впливає з дитинства, з юності, з минулого життя, да, і завжди питання до вашої тіньової сторони. Чому я багато так розказую з різних сторін? Тому що це все важливо розуміти. Може бути у кожного по-різному, буває в людині все разом, тобто і неприйняття тіньової сторони, і травматика тягнеться з дитинства, і це все ми потрохи поступово м'яко зцілюємо. Я працюю тільки м'яко, у мене є багато інструментів в арсеналі, психологічних, енергетичних і духовних, і вже багато років практикую, тому завжди вже з першої сесії, з першої роботи у вас з'являється ясність, що робити далі, як з цим робити. Да? І далі ще я даю практики в дар, які зцілюють, які допомагають нам збалансувати всі системи. У нас є душа, розум, тіло, тут потрібен баланс завжди, да? Тіньова і світла сторона теж баланс. От, і ви можете таким чином собі вже полегшити ваше життя, ваш стан, тому що з вашого стану формується все. Не заганяйте себе в депресію, не заганяйте себе в апатію. Будь ласка, якщо ви відчуваєте, що вам погано фізично, психологічно, енергетично, емоційно, не став, не залишайте це на потім. Ідіть, зараз, слава Богу, в нас такий час, що ми можемо онлайн працювати, ми можемо, дуже багато безоплатної інформації є. У мене є телеграм-канал «В духовність», він безоплатний зараз, і ви можете там взяти дуже багато енергопрактик, психологічних практик, які допоможуть вам себе зцілити, підлатати, якщо у вас нема фінансів, да, прийти до психолога, до там духовного вчителя, практика і попрацювати з цим. Я завжди даю людям в дар дуже багато всього, щоб людина могла сама собі допомогти, тому що, ну, на то моя така вже місія моєї душі. А я вам бажаю знайти місію своєї душі, бо ви знаєте, саме класне відчуття – це знати, на якому ти місці і навіщо тут на землі, для чого ти сюди прийшов. Якщо вам цікаво, я вас запрошую на навчання, на практики, повірте мені, воно того варте. А за лайки, коментарі буду дуже вдячна. Всім па-па!